Контролери забракували п'яту частину пального зі ста вісімдесяти зразків, взятих на експертизу. Аналітики порахували, різниця між обсягами споживання і офіційним постачанням нафтопродуктів на ринок – півтора-два мільйони тонн. Це продукція міні ен пе зе, сірий імпорт і бензинові коктейлі на заправках. Водіїв приманюють ціною мінімум на гривню дешевше. Таке пальне зазвичай продають небрендові А З С. Виявити на око неякісний бензин неможливо.
Основные рецепты фальсификата, если об этом речь, это добавление э, различных беззольных соединений, которые производятся на коксохимических заводах, и вот особенно обильно на востоке Украины. Это использование в качестве э, топлива сырья, в частности газоконденсата. Это использование стабильного бензина с добавлением определенных октаноповышающих добавок.
Усе через вітчизняні норми виробництва пального. Вони ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Українські нафтопереробники змінювати стандартів не хочуть. Аргумент – переобладнання ен пе зе призведе до подорожчання пального, а значить, клієнтів стане менше.
Вони розуміють, що в Україні середній вік автомобіля сімнадцять з половиною років, тобто дуже багато старих автомобілів. Вони розуміють, що навіщо цим автомобілям заправлятися високоякісним пальним, там, яке відповідає критеріям Євро п'ять. Вони розуміють, що це, це дорого для дуже багато людей, які заправляються низько, низькоякісним пальним.
Найбільше страждають від бовтанки сучасні малолітражки. Лише заміна паливного насоса у середньому коштує півтори тисячі гривень. Переустановка чотирьох форсунок – дві з половиною, а комплект свічок – сто вісімдесят гривень. Іноді ремонт автовласнику може обійтися до двадцяти тисяч гривень.